Вітаю! Сьогодні пропоную вам намалювати символ України лелеку, що летить над нашим рідним краєм. Ми з вами виконували силуетний малюнок лелеки та одночасно вчилися побудові малюнки. Посилання на той урок я розміщу під сьогоднішнім відео. На аркуші паперу формату А4 я вже намалювала лелеку, а тепер ми трошки його переробимо. Якщо ми його залишимо в такому вигляді, як зараз він намальований, то це означає, або ми дивимося з землі на лелеку і бачимо над ним тільки небо, або ми летимо строго над ним, і тоді ми побачимо тільки землю. А нам треба показати, що ми летимо вище лелеки, не над ним, але поряд. І тоді на нашому малюнку можна розмістити і небо, і землю. Для цього змінимо кут нахилу шиї лелеки. Беремо тонкий пензлик або олівець, прикладаємо вздовж шиї та ніг, тримаємо біля початку шиї і нахиляємо верхню частину пензля донизу, прокреслюємо лінію верхньої частини і за крилом нижня частина, там буде в нас на новому місці буде хвіст. Переносимо на нове місце шию, голову, хвіст та ноги. Цього разу малюнок у нас буде кольоровий, тому позначаємо лінію спини від шиї до хвоста. Не рівну лінію, а трішки її вигинаємо. Не забудьте ноги. Якщо ви дуже сильно натискали на олівець, то треба витерти, щоб лінії були світлі. Малюємо лінію горизонту. З висоти пташиного польоту вона не здається прямою, можна трошки вигнути. На передньому плані ми зобразимо поля, а на дальньому плані зелений простір, луки, степи. Ще можна намалювати дорогу або річку, вздовж якої летить лелека. По обидва боки дороги чи річки малюємо прямокутники полів. Якісь широкі будуть, якісь вузенькі. Обирайте самі. Приступаємо до роботи з фарбою. Починаємо з неба, білий з блакитним змішуємо, нам потрібен дуже світлий колір, і зафарбовуємо невеличкий шматочок неба. До цієї блакитної суміші додамо трошки червоного, краплиночку-краплиночку. Зробимо бузковий туман на горизонті. За законами повітряної перспективи всі об'єкти, які знаходяться далеко від нас, стають не дуже яскравими. Тому до зеленої фарби додамо білої і промальовуємо луки на дальньому плані. Одна частина буде одного кольору, а іншу частину намалюємо з більш синім відтінком.
Додамо до цієї суміші зеленого кольору трошки білого та червоного, зробимо брудний бузковий. Беремо пухнастий пензлик зі щетини і торцем пензля промалюємо лісосмугу на горизонті. Тепер зробимо трішки світліший відтінок цього кольору. Візьмемо інший пензлик, трошки менший, і торцем пензля промалюємо верхівочки лісосмуги. На межі між полями та луками промалюємо темніші лісосмуги. І не забуваємо про світлі верхівочки. Приступаємо до малювання наших прямокутників, полів, городів. Вони можуть бути різного кольору, можуть кольори повторюватись. Обирайте самі, якого кольору буде кожен з прямокутників. Колір буде залежати від того, що росте на цьому місці. Пшениця, жито, тоді це будуть жовті відтінки. Можуть бути і різноманітні відтінки зеленого кольору, і чорного кольору, якщо ці поля під паром, тобто цього разу вони відпочивають. Щоб поля у нас не були мертвими, ми їх трішки оживимо. Для цього пухнастим пензликом промалюємо нерівності на кожному полі свого відтінку. У нас є декілька полів кольору вохра. На одному можна світлішими зробити цяточки, на іншому темніші, на зеленому можна жовтими, а можна темно-зеленими. Також обирайте самі. Не забуваємо про річку або дорогу. У вас є право вибору. Я намалюю річку блакитним кольором, просто зафарбовую цю смужку.
А вже далі за полями хвиляста. Все ми намалювали, залишився лелека. Розглянемо, якого кольору лелека. Весь він білий, дзьоб та ноги червоного відтінку, по краях крил чорне пір'я. Олівцем проведемо лінію поділу крила на білий та чорний колір. Пензлик оберемо невеликий, округлої форми з загостреним кінчиком, щоб зручно було малювати окреме пір'я. Чисту чорну фарбу набираємо на пензлик і малюємо пір'я мазками, доходячи до лінії олівця. Поступово повертаємо пензель, щоб пір'я лежало природно. Змінюємо пензлик на тоненький і промалюю я чорним кольором. Ноги та дзьоб ви можете зробити коричневим або якимось червоним відтінком. Тільки в мене дуже товсті ноги вийшли, а ви малюйте акуратніше. Я відмила свою палітру від фарби. Приступаємо до малювання білого пір'я. Тим же пензлем, що малювала я чорне пір'я, спочатку проводжу верхню лінію крила, а далі такими самими мазками, заходячи на чорне пір'я, я малюю біле пір'я. І не забуваємо про хвіст. Додамо до білого трошки синього, зробимо світлий блакитний, промалюємо в деяких місцях невеличкі штришочки, такі мазочки блакитного кольору, а в основному на крилах біля тулуба. Покажемо об'єм тулуба. Хай лелека приносять всім тільки щастя. На все добре!